Всім привіт! Презентую вам лот, це набір посуду італійського бренду Kasanova із сірого каменю. Зараз я вам про цей набір розкажу та покажу ближче. В лоті два набори. В наборі дев'ять предметів. В такій оригінальній коробочці. В наборі три сковороди. двадцять два сантиметри. двадцять шість. Та сковорода гриль двадцять вісім на двадцять вісім. Каструля, одна ручка з кришкою шістнадцять сантиметрів. Каструля з кришкою двадцять сантиметрів. Та двадцять чотири сантиметри. Завдяки срібним деталям із покриттю з ефектом каменю, це повний набір для будь-якого типу приготування на кухні та може використовуватися на всіх плитах. Це гарантує рівномірний розподіл тепла та ідеальне приготування без додавання жиру. В лоті два набори, вартість лоту чотири тисячі чотириста вісімдесят гривень. Ціна одного набору дві тисячі двісті сорок гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!